Всім привіт! Ви на каналі Світ МалюкіВ. Сьогодні ми будемо бавитися орбізом. Так, ми вже розробили наш орбіз. Та, Сергійчику. От скільки у нас орбізу. Так.
А що ми сьогодні будемо робити з ними?
Так. А зараз будеш побачити. Та, і Сергійчику подобається. Так. Подобається орбіз.
І мені подобається.
І тобі подобається. Так, ну що, покажи, Валерічка, якого у нас кольору орбіз. Зараз. О, такі, такі, такі. Тут покажи. Опс. Такі.
Пошкодуй.
І такі. Так.
Пошкодуємо.
Зараз беремо, Валерічка буде сипати весь орбіз, сипати сюди. Давай, зірочка.
Без квітів.
Так. Ну що, Валерічка, давай, сипай весь орбіз. Саме перше Валерічка бере прозорий. Сергійчику, дивись. О, дивись. Сергійчику.
А тому посипався. Тому посипаюся.
Нічого, давай, доцька, давай далі.
Без квітів.
Так, то в нас ще є квіточки орбіз, так. Оранжевий. Сергійчику, ти бачиш? Я покажу, які в нас квіточки є. Ось такі квіточки. Так. Помішай, до. О, Сергійчик, Сергійчик, стоп, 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 стоп. Держи, мій маленький. Так. Ти маєш так багато, зараз будеш мати орбізу. Зараз ми з Валерічкою тобі щось зробимо. Так.
Я буду мати.
Так, давай далі. Давай.
Упала.
Вау. <laughs> Так. Давай. Ух ти, який класний. Ну, синій, напевне, самий найкращий. Сергійчику, ти бачиш, який синій? Дивись. Синій. Дивись. Дивись, Сергійчик, все, він же там побачив. На тобі стаканчики. Стаканчики хочеш?
Я хочу, я хочу.
Давай. Ми зараз будемо, дай Сергійчику стаканчики, а ми будемо орбіз наш набирати в ось таку рукавичку. Давай, давай, сип ще.
Да?
Сюди, сюди. Так.
Ну то все.
Зараз.
Ух, от така. Ось там ще можна сипати і сипати. Все. Так. Давай я її замотаю і будеш мати ось таку штучку.
А я потім не замотай. Ні.
Ну, давай, висипай.
А мене...
Що, Валерічка захотіла далі бавитись орбізом, а зараз ми для нашого Сергійчика зробимо таку ігрушку з орбіза для розминання пальчиків. Я взяла такий на пальчик.
Дай, дай, дай. Дай.
Давай, насипай мені сюди орбізику. Ні, то треба не так. Насипай орбіз сюди в бутилочку. <laughs> Який шарик, доць. <laughs>
Я лопнути.
Ні, спочатку ми його заповнимо орбізом.
Мама, а ти отаку висип, а мама, можна я потім висиплю?
А? Можна.
Так.
Давай, Валерочка. Ти насипала вже орбіз туди? Ще трошки.
Ні.
Ще чуть-чуть. <laughs> Сергійчик, тобі подобається, та? Давай, давай, нічого, давай сип.
Руками.
Дай Сергійчику.
Руками.
Опа! <laughs> На тобі, Сергійчик. <laughs> Сергійчик, шукай орбіз. Де орбіз? <laughs> Так?
Насипала.
Так. Молодець, Валерічка. Давай ми надінемо сюди. Так, і пересипай. Сип, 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 сип. Так.
Опа, на, держи.
Хочу скайти зробила.
Так.
Мама, мама, що це?
Держи. І що, Валерічка, покажи, що в тебе вийшло. Ой, яка красота. Валерія, вийшло у нас так, як на картинці?
Така.
Таке?
Так.
Піалки набрали красивого кольорового орбізу, так?
Так.
Все, нічого нема. Пуста коробочка.
Я хочу маму таку.
Валерічка, держи. Дай Сергійчику <laughs> ігрушечку, він буде розминати ручки. Держи, Сергійчику. Тобі можна бавитись тільки таким орбізиком. <laughs> Дай йому, дай. Дай.
Ми тебе зміняють ручки всі.
Ага, Сергійчик вже буде розвивати моторику рук, так? <laughs> Молодець. Молодці, діти. І що, молодець, Валерічка, так. І що, вам сподобався, дітки, орбіз?
Так.
Ну що ж, наші дітки будуть далі бавитись орбізиком, а ми з вами прощаємося. Та до наступної зустрічі! Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. <laughs> Каже, ставте лайки.
Лайки і підписуйтесь на наш канал. Па-па-па-па!
Сергійчику, тобі подобається? Ай, ти маєш такий орбіз, так?
Ось ми наші ручки.
А Валерічка який орбіз має? А Валерічка скільки багато орбізу має. І Сергійчик нам показує свій. Який в тебе мішочок є? Ого!
Можна отако. Мама, а
Давай.